Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? сімнадцяте травня. Сьогодні ми розповімо вам про події, які сталися сімнадцятого травня тисяча двісті тридцять п'ятого року. Тоді відбулася битва під Торчеськом – одна з важливих подій у боротьбі за владу на Русі. У центрі подій міжусобна війна між нащадками великокняжого роду. На полі бою зустрілись війська князя Данила Романовича Галицького та об'єднані сили його суперників – чернігівських та київських князів. Торчеськ, місто на південь від Києва, став ареною жорсткої сутички за владу, вплив та майбутнє Русі. Армія Данила складалася з досвідчених воїнів Волинської землі. Незважаючи на менші сили, він зумів розбити ворожу коаліцію. Це була блискуча перемога, яка продемонструвала його талант як полководця та лідера. Битва під Торчеськом стала важливим кроком у зміцненні влади Данила, який згодом стане першим королем Русі. Цей успіх також зміцнив позиції Галицько-Волинського князівства, яке з часом перетвориться на потужний центр політичного та культурного життя. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесятого року з марокканського порту Сафі вирушила вражаюча експедиція. Норвезький дослідник Тур Хейєрдал разом з міжнародною командою відплив на папірусному човні під назвою Ра два. Цей човен був побудований за зразками стародавніх суден, на яких, за припущеннями Хейєрдала, африканські народи могли досягати берегів Америки ще за тисячі років до Колумба. Перша спроба Ра один зазнала невдачі, але Хейєрдал не здавався, і вже за кілька місяців Ра два вирушив знову. Подорож тривала п'ятдесят сім днів. Команда здолала понад шість тисяч кілометрів через Атлантичний океан. Папірусний човен витримав шторм, спеки та вітри. У серпні тисяча дев'ятсот сімдесятого року Ра два успішно досяг узбережжя Барбадосу, довівши, трансатлантичне плавання на такому човні дійсно можливе. Експедиція не лише продемонструвала відвагу і наполегливість, а й порушила важливі питання про зв'язки між стародавніми культурами. А як ви вважаєте, чи могли цивілізації Африки впливати на розвиток культур у Південній Америці ще до епохи великих географічних відкриттів? Напишіть свою думку у коментарях, а також поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал.